Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Citroen C чотири дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль у нас з бензиновим двигуном один і шість літри, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобіль додатково встановлено газ в такому у нас яркому червоному кольорі. Компактний ось такий хетчбек. Ціна його п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів та пробіг становить двісті вісімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль повністю обслужений та доглянутий, немає жодних нарікань по технічній частині. Він у нас на металевих дисках та на хорошій зимовій гумі Michelin. Є потрощі поворотників, задній ряд, як бачимо, у нас підтонований. Є незначні дефекти по кузову, трошки поліз лак. Ось так у нас виглядає задня частина автомобіля. Також має великий та просторий багажний відділ. Ось так у нас все виглядає. Задня шторка. Ідеальне авто як для міських, так і заміських поїздок. Перейдемо до салону. По салону у нас чорний текстильний салон. В гарному стані три регулюємих підголівника ззаду, повний електропакет вікон. По передній частині також сидіння в гарному стані, шкіряне мультикермо. Дуже у нас тут цікавий руль. Ось так він працює у нас. Віртуальна електронна приборна панель, бортовий комп'ютер, двохзонний клімат-контроль. В автомобілі є все, що потрібно реально для комфортної їзди. Дуже багато є бардачків та ніж. Тобто тут такі у нас підстаканечки. Тут у нас встановлено газ. Е, механічна коробка п'ятиступенева. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати на за ціною п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можна допомогти вам пригнати авто із США.